Ну що, друзі, сьогодні п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого. В цьому році на Харківщину заселилась білокрилка. Два роки назад ми з нею <clears throat> зіткнулися в Черкаській області, коли були В П О. Поморочились. В цьому році відразу придбав Теппекі в інтернет-магазині. Такий прислали, розсипані, самі фасували. Але вчора це ми зробили. І <clears throat> якби бачимо, що ну, ще поодинокі якби літають, але це системний препарат, вони відразу перестають харчуватися в течение п'ятнадцяти хвилин. І сто відсотків ефекту може і не буде, але повтор через сім-вісім днів. Бачиш, біленькі там є. І що ще замітили, що більше, більше білокрилки не там, де з насіння капуста, так як оцей рядочок, а де там, де розсаджували розсади. Там рослини ще слабші. Капається томат такий перчик. От тут, наприклад, бачите, скільки її мертвої, але ще є й на рослинах. Ну такого, як було вчора, то немає. Капуста розправилась і росте. Ось такі справи, друзі. Теппекі й Темпо. Кращих препаратів на нашому ринку поки що немає. Всім пока. Ще забув сказати, що обов'язково приходилось купати рослину, тобто оприскувачем і зверху листа, і знизу листа оприскувати. І обов'язково е, поверхносно активна рідина. Взагалі рекомендують на олійній основі, але використав пар той, що був, і начебто спрацювало. Всім хорошого урожаю!